Під час археологічних досліджень на території Замкової площі, де просіла бруківка по лінії від колегіуму єзуїтів до Луцького замку, виявили підземну забудову історичної частини міста сімнадцятого століття. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці науковий співробітник Охоронної археологічної служби України Віктор Баюк. З його слів, місце дослідження обрали неподалік провалу, що утворився на Замковій площі у квітні дві тисячі тринадцятого року. Під час дослідження археологи знайшли кут фундаменту мурованої споруди, складеної із цегли пальчатки та великоформатної цегли, яка датується у межах п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Цей об'єкт пошкоджений, мурування історичної споруди вдавлене через рух великогабаритного транспорту на Замковій площі. Як зазначив Віктор Баюк, вочевидь виявлена споруда належить до багатих шляхетських будинків, які розміщувались у цій частині біля окольного замку. Після фіксації та наукового опрацювання фрагмент середньовічної забудови законсервують та засиплять для подальшого дослідження, а мощення бруківкою на місці робіт відновлять.